Ось все, наверное, біжать.
Все, з лівої сторони.
А що вони, де? А де поранений? Де поранений?
У вас поранення?
Де? Де? Хто поранений?
Що у вас трапилось?
Хто поранений?
Стекло в роті там.
В роті стекло?
Все, поїхав. Хто поранений? Казали, мужч... Ви паспорт взяли її? Жіночка, ви йдете нормально? Влад, поможеш ти? Все, все, сідайте, раз. Ложіть вещи сюда. Давай сюда, раз. Давайте, давайте. Раз. Сейчас. Оп. Ходячий.
Давайте обережно, піднімайтесь.
По... Да ну, давайте ручку.
Давайте ножку.
Поможіть ногу поднять.
Давайте я вам давайте я допоможу.
Поднимай. Оп.
Давайте. Опа, я вас тримаю. Тримайте, все добре буде.
Тримайтеся, да, все, їдемо.
Все буде добре.
Поранену привезли. Я так поняв, а стекла в порожнину, гортань попали.
Стекла в гортань.
Да. Оп, есть. Все, мы сумочку обережно.
Давайте обережно спускайтеся.
Помо- поможете?
Давайте руку.
Ага. Сумочки возьмите. Вот все, оп, вот все, есть. Раз, и сумочки.
Опа.
Все, держите всю ручку, втора, втора, втора. Ага, все. Все. Передали швидкої допомоги. Сідай, Влад. Все, удачі, хлопці.